Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Андрій, і сьогодні вам розкажу погоду у Тернополі. У Тернополі 28 травня протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря вдень плюс 23 градуси, а вночі плюс 15 градусів тепла. На Тернопільщині 28 травня на зміну похмурому ранку прийде ясний день. Хмар на небі не буде до самого вечора, без опадів. Температура повітря вдень плюс 24 градуси, а вночі плюс 14 градусів тепла. Передаю привіт всім своїм знайомим, близьким, а особливо Максиму Пшику.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.